Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.
Вітаю всіх прихильників літератури від наймолодших до найстарших. Ще зовсім трішки, і травень передасть естафету червню, а у повітрі завитає справжня атмосфера і краса яскравого духмяного аромату літа. Отож, літня пора змушує кожного задуматись, як провести свої відпустки або ж канікули. Зрозуміло, що у літню пору можна і якісь улюблені гори підкорити, а також поїхати на море або ж відпочити біля своєї домівки. Однак для дітей, зокрема учнів початкової школи, читання влітку повинно займати особливу роль, адже саме у цей період в дітей погіршуються якості читання. Тому книжка повинна бути для дітей, першокласників, зокрема, особливим другом, а також порадником, який знає, як допомогти дитині подолати різноманітні бар'єри, які вона зустріла, навчаючись у першому класі. Отож, запрошую всіх охочих, і молодших, і старших, познайомитись із літературою, яку можна вибрати для читання влітку. Тепла, майже літня пора змушує кожного задуматись над тим, яку ж книжечку вибрати для проведення літніх канікул. Першокласники не складають іспитів, на відміну від старшокласників, однак вони можуть перевірити свої знання на першому іспиті милосердя. У цій книжечці зібрано 12 оповідань на морально-етичну тематику, яка навчить, як бути добрими, увічливими, уважними та вихованими. Наприклад, у одній із оповідань сказано, що старість – це велике випробування для літніх людей на терпіння, а для близьких – на милосердя. Протягом навчання у першому класі діти пройшли уже справжнє бойове хрещення, а також пізнали всі таємниці шкільного життя. Тепер можна лише згадувати про пережите протягом цілого року. Власне, ця книжечка «Першокласні історії» допоможе усім першокласникам згадати, яким же ж був той складний рік. В цій книжечці зібрано поради для того, як ставитися до навчання у школі. Літо – це пора для знайомств, адже кожен їде або десь на море, або до когось приїжджають гості. Можна також познайомитися із дівчинкою на досить таке цікаве ім'я Ніппа. Ось це героїня повісті литовського письменника Вітаутаса Рачицкаса. Незвичність цієї дівчинки у тому, що вона має досить цікаві хобі, наприклад, грає на флейті, а також вирощує огірки. Провести літні канікули може також і збірник казок Оксани Небесної під назвою «Ойкумена». Зокрема, «Ойкумена» – це і дивовижна царівна. Провести літні канікули можна цьогоріч у «Кактусовому королівстві». Для цього варто лише взяти цю книжечку в руки і її прочитати. У «Кактусовому королівстві» досить цікаві і незвичні діються речі, адже, наприклад, усе тут зроблено із кактусів, навіть колодязь із цілющою джерельною водою. Багато героїв казок проводять свій вільний час у лісі. Їм там весело, цікаво та затишно. Також діти Можуть стати героями таких казок затишного лісу, де герої також живуть веселим і цікавим життям. Казка Бувальщина мандри темновишневої самописки запрошує усіх малят стати її героями. Для цього варто лише вибрати для себе якусь цікаву зовнішність і стати схожим до такої вишневої ручки самописки. Літо можна проводити будь-де – на галявині, в лісі, над берегом річки чи озера. А ось, наприклад, герої таких казок або ж книжечки «Дядечко Лось» і «Зайчик Федик» проводять свої канікули в лісі або ж на полі. Ми вже побували у кактусовому королівстві, а також у царстві, яке називається ліс. А зараз запрошую усіх малят відвідати острів Балакунів. Саме так називається ось цей збірник казок. Острів Балакунів – незвична країна, де живуть цікаві герої, діють свої закони. Тим не менше, вона також стане цікавою для кожного, хто візьме в руки оцю книжку. Цікавим, веселим, життєрадісним постає життя героїв ось такої книжечки «Весела квампанія», зокрема двох жабенят. Вони також запрошують цих малят приєднатися до них на період літніх канікул. Мабуть, всі знають героїв відомого мультфільму «Чіп і Дейл». Однак ось такий Чіп, зокрема блакитне слоненя, запрошує усіх провести літні канікули. З Чіпом постійно якісь цікаві пригоди. І також дивовижна справа в тому, що Чіп живе у дитячому садку разом із дітьми і доглядає за домашніми рослинами. Скажи, будь ласка, Софійко, що ти будеш читати влітку?
Я буду влітку читати про журнал «Барвінок». Я вмію читати, я, можливо, сама вже буду читати собі.
Ти ще вибираєш поки що, що будеш читати? Чи ти вже вибрала?
Ні, я вже дещо вибрала. Там є така літня казочка про як, ну, був хлопчик один такий нечемний, і він рвав квіточки.
Скажи, будь ласка, Ілонко, які книжки ти плануєш читати влітку? Подумай.
Українські народні казки. Кіт у чоботях,
Ще які, можливо?
Білосніжка, Червона шапочка.
Я хотів litom, коли я поїхав на море, я хотів би сісти вдома і цілий день читати книжку Гаррі Поттер.
А чому саме Гаррі Поттер?
Ну, тому що там багато цікавого.
А щось, наприклад, з українських народних казок або українських авторів будеш читати влітку?
Ну, хіба Грицька Бойка. Він дуже смішний, і я його дуже люблю.
Це гуморески, так?
Так.